Mi chiamo Vasil, nickname Italiano. Sono in Marines, faccio un sergente e basta così. <laughs> Мене звати Василь, що я служу в морській піхоті. Мій нікнейм «Італієць». До повномасштабної війни я працював водієм на автобусі перевезення Італія-Україна. До цього я 12 років проживав там. Дуже добре знаю цю країну, розмовляю, і запропонували мені там працювати, і я так погодився і пішов. Коли почалась повномасштабна, відправив свою дружину і дітей відправив за кордон. І потрапив я, тобто це вже трапилось на другий день, так? Я потрапив в ВСП, Тернопільське ВСП. Пробув я там 7-8 місяців і розумію, ну, це не те, що я хочу робити. І почав шукати кудись дійсно в бойові якісь підрозділи, де я дійсно можу себе, ну, проявити якимось чином. І попав я в 35-ту бригаду і, зокрема, в 137-й окремий батальйон.